В Стокгольмі славу найвідомішого шведського гурту в історії увічнили в музеї однієї поп-групи. Музей Абби збиралися відкрити десять років тому, але тоді здійсненню проекта завадили фінансові негаразди. Друга спроба була успішною. На офіційну церемонію завітали троє учасників гурту і сотні їхніх фанатів.
У скромній темно-жовтій будівлі розташувалася зала слави шведської музики. До відкриття музею там уже було кілька постояльців, маловідомих за межами батьківщини. Але тепер тут оселилася Абба і потіснила усіх. Найвідоміший шведський гурт і легенда сімдесятих, сподіваються організатори, приваблюватиме до Стокгольма десятки тисяч туристів. Надія є, натовпи почали збиратися ще до офіційного відкриття.
Ця музика не знає часових обмежень, вона живе у кожному з нас.
Timeless, really, and it still lives on even now. You know, you get younger fans coming in uh, and enjoying ABBA as well.
І молоді фани люблять Аббу так само, як і ми.
So um, I just think they're gonna go on and on and on forever.
It just is so good to be part of new.
Дуже приємно відчувати себе частиною історії.
Увесь музей неначе машина часу, що повертає до сімдесятих, коли найбільше гриміла слава Абби. Тут є інструменти, записи і костюми. Зокрема, ось цей, в якому сімдесят четвертого року гурт виграв Євробачення. А поруч макет майстерні, де шилося сценічне вбрання. Можна на власні очі побачити студію звукозапису, кухню або гримерку. Чимало часу у таких кімнатах разом із гуртом провела кураторка виставки, колишня гример Інгмарі Халінг.
We have been working out of the perspective that we will have it, we will have um, the warmth and the personality and a lot of heart to it.
Ми намагалися вкласти якомога більше серця і душі, і нам вдалося. Напередодні Фріда оглядала виставку і не стримала сліз.
More.
Усі четверо учасників гурту пожертвували експозиції свої речі, але найактивніше долучився до створення музею Бьорн Ульвеус.
Трохи дивно було будувати музей для самого себе. Ми намагалися створити щось подібне до інтерактивного мюзикла. Глядачі рухаються, і перед їхніми очима проносяться сцени.
Це піаніно під'єднане до інструменту Бьорна. Тільки він заграє у себе вдома, в музеї пролунає музика. Ще один приємний сюрприз для відвідувачів – голографічне караоке. Будь-хто зможе заспівати поруч із Аббою, а потім викласти фотографії виступу до соціальних мереж. Заспівати старі знайомі хіти можна було і на церемонії відкриття. На честь Абби увімкнули святкову підсвітку і влаштували салют.
It's a great moment, and I can't think of any better words for this moment than thank you for the music.
Найкращі слова, що можуть пролунати зараз – дякую за музику.